Ой, доброго дня, адвокат. Секунду, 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 замутитися в Діскорді.
Доброго дня. О! <laughs> Чекайте, щас, секунду. Я вас не випущу звідси з мікрохвильовкою.
Блять. Що мені з нею робити? У мене нічого з нею не працює.
<laughs>
Може, пиздець. Хлопці, це не серйозно.
Бля!
Це вас прям, ну, настільки оперативно покануло, да? Навіть мікрохвильовку не випустили з рук. Тіш, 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 тіш.
Піздець, даже не дали. Вони даже не дали мені її лишити.
Бля. Не, просто, а як кайданки були? О.
Отак, блядь, ну типа. Пустить, але витягніть мене звідси.
Понял. Ну давай я спробую тебе достать, зараз мені треба документи твої глянути.
Да.
Підписуй на мікрохвильовці, підписуйте, договір лежить.
Не трогайте мікрофон.
Извините. <laughs>